Сейчас станем на ровно, я продовжу рассказывать. Угу.
<laughs> Забув концентрейт. Ох ти йо.
Чи-чи-чи. Да, блядь, що со мной? Де я? Хто я?
Домогосподарка з Черкащини. <laughs> Ну ладно, хоть.
Так, ну нормально, погнали.
Угу.
Цей. І, короче, усьо. Не їла я оцю один з'їла, потім щось на доставці ще одного там щось
<laughs> О, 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 не отпускай.
ще одного замовила. Ось, і ну якийсь він, ну такий не дуже, типу, приїхав. А я, ну, взагалі знаю, як ці кавуни обирати, і все, ну, скажеш.
Let's go. Угу.
Ось я знаю, як їх цей обирати, і все. Но в доставці, ну вони ж, ну, не дивляться ці кур'єри, там всі збиральщики, що мені там доставляти чи ще щось.
Ну да.
Ось, а йти за ним, ну я його просто б не дотягнула. Ну ти розумієш, бо я не можу, в мене через ключицю я не можу більше 1 кілограма взагалі на руку, блядь, підіймати, а одною рукою я не занесу, ну коротше, блядь. І так і не поїла кавуна.
Хорошо, що рево півлітрове.
<laughs> І не кажи. <laughs> І не, і, блядь, коротше, і не можу, блядь, і не поїла ні кавуна, ніде не відпочила.
Була б біда.
Ну, коротше, така діч, блядь, давай.
Підходь. Ще, ще, ще.
Угу.
Раз, два, три. Ай, блядь, хух, йобаний рот.
Угу.
А може цей, підійдемо ще чуть-чуть, підходь, підходь, я можу просто перепригнути на місці, може стій.
Та куди ти що? А.
О, тю, заебись.
Ну ладно.
Ай, ти йобана. <laughs>
Владик. <laughs> Що?
Каже, нормально, блядь. Дві перших машини, нахуй.
Що? <laughs> Ну так ти, ну, вони ж не збили нас.
Мені це стало смішно.
Ой. Ладно. Все, я готова.
Нормально в тебе. Радіус отхода.
<laughs> Давай. Блять. Ще 4 і буде дуже гарна цифра на збитих склах.
Угу, дуже. І ще, блядь, 2 хвилинки і буде дуже гарна цифра. <laughs>
<laughs> Полетели. <laughs> Ну скільки там, блядь, ти рахував? 45%, так це, ну, половина гри, блядь. Ну що, ти не мог, ну не мог там почекати мене, поки мене збивають?
47 зараз. <laughs> Я там знаю, ох ти йобаний. Ладно. Я ж не бачу за тобою.
Let's go.
Ох ти, блядь.
А ну куди ти? <laughs> Що ти ті?
Я прикалуюсь.
<laughs> Ну, приколіст, ніхуя собі. Та-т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 а. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Дивився цей серіал, коли був малий, ні?
Який?
Дальнобійники.
Ні.
Ні?
Я намагався скачати Майнкрафт, мені було не до далекобійників.
Та не було ще тоді Майнкрафту, коли були далекобійники.
Ну, значить, мене тоді не було.
<laughs>
Про яке детство общаємося щас?
Ну да. Може, давай робити, як раніше робили, типу прыжок вперед, прыжок вперед, а не так, що ти пригаєш, а я ще стою, ти пригаєш, а я ще стою, ні?
Ну, хорошо.
Ну, я не знаю, конечно, тобі.
Це буде на твоїй совісті. Підійди трошки.
Ні, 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 не надо, не надо, оце, блядь, тобі видніше.
О, ща почекай. Ой.
Ого, ніхуя себе.
Угу. Так, ми сьогодні маємо пройти 200 флажків. Перекур тільки на флажках, так що це в наших.
Ой-ой-ой, я вже так хотіла курити.
<laughs>
Я думала, ми зараз там десь щось піднімемося вже і курить, ніхуя себе.
Підходь. Ти підходиш, я встрибаю. Раз, два, три.
Угу. Ну,
Давай, ти будеш пригати, і я пригну, давай.
давай.
Раз, два, три. Ай! Йобаний в рот. Давай. Готова?
Нет, стой, да.
Раз, два, три.
Поебать, стой.
Давай. Ой, подожди, подожди, стекло, давай. Ну, я піднімлю, ти не піднімай. Давай. Раз, два, три. А нахуй я пригав? Давай. Ой, блядь, подожди. Тут же ж молоток ще.
А, ебать, я забула про нього. Нихуя, бля, нет. Пиздец, як же так камінь зразу.
Дивись, ти пригаєш і просто стоїш на місці, я буду мансить.
Угу.
Давай, раз, два, три.
Стій на...
Куда? Що? Я нічого не робила, я нічого не робила, клянуся.
Подожди, стань на місці.
Я вообще нічого не роблю. Я не знаю, що мене хитає. Я навіть стекла зараз не бачу. Я тебе говорю. Я тебе говорю, я нічого не...
Все, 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 все.
Я не понимаю, що я...
Нічого страшного, тільки не йобнись. Ай!
Я так... Я тебе... А, де я?
Ай, блядь, щось мене так піздує.
Хто я?
Блядь, там ще є молотки, йобаний.
І мене теж.
А ні, флажок.
Давай, ще.
Флажок!
Давай, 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 давай. Я прыгаю, прыгаю, умоляю.
Блядь! Хух, ёб твою мать, я думал.
Слава богу.
Все.
Я застряла в текстурах. Ну, давай спробуем. Давай.
Может, покурите уже?
Да, блядь, не лей, блядь, душу на цей, блядь.
Нет.
Не лей душу на рану? Я понял.
Бля, пизда, одна локація пройдена, в мене скоро вже борщ, блядь, свариться за цю хуйню, блядь.
Ебать, у тебя уже борщ варится?
Пизда. Уже борщ варится, я уже бульон на телячьи косточки поставила.
Фу, подожди ты, косточка телячья. А сало есть дома?
Конечно. Ты что, блядь, Вася? Генеральская не хотела, нихуя себе?
Есть. Генеральское сало, это же чего оно, блядь?
Ну, это те, которая с мяском прям.
Та там. Ти на ту підеш?
Со свиньи генерала, блядь. Ладно.
Давай, я на цю, а ти на ту, да.
Бля, який долбоебізм. Ну хорошо, піднімай стекло. А, ні, похуй тут. Блядь, треба вирівняти його.
Борщ на телячьем бульоне.
Угу.
Що скажеш?
Раз, два, три. Долбоёб. Хорошо.
Топ. Скажеш. Ну, мені здається, надо опустить стекло.
Ну давай пока да. Та хоча похуй, воно ж не. Воно ж. Ні, не опускай. Ми станемо на цю, а потім аж лиш будемо переходити.
Не, ну качели сейчас вот прям над нами.
Так, а вони високо, тому що у нас стекло отак стояло. А так похуй.
Ты думаешь?
Ну, конечно.
Ебать, я не знала, блядь, про це.
Наше стекло боком стоїть.
Ну ладно, давай.
Готова?
Да.
Раз, два, три. Ай, ну куди ж ти так? Ніхуя себе. Ну то ти проїбалась, ніхуя себе.
Я знаю. Меня салом отвлекли, нихуя себе.
<laughs>
А да, меня тоже.
Ну куди ти йдеш? Ну куди ти йдеш?
Я стою на месте!
<laughs>
Короче, она руинит специально, чтобы пойти сало генеральского с борщом наебнуть.
Ні, та вона хоче курити, вона хоче так само пройти зараз це, як і я. На нахуй. <laughs>
Да, я очень хочу курить. Я просто не можу, блядь.
Так а в чем проблема поставить на паузу, пойти покурить или
Ну ні, ми договорились.
Дякую. По-перше, тут нема пауз, да. По-друге, це, блядь, британський договор, <laughs> блядь. Його не нарушають.
Реально?
Ми проходимо чекпоінт, потім куримо, бо ми, блядь, так скуримося і ніхуя не пройдемо.
Да. Да. Да.
О, нихуя себе, блядь, просто на лаких чах.
Кікчах.
Кикчах, ну. Что, по двум идем? Пиздуем.
Ну, давай попробуємо по двом, да. Давай я на цю піду, ти на ту.
Как будто бы по одной было уже все понятно.
Та ні, ці їбучі качелі, вони не просто так там, блядь.
<laughs> Ну ладно.
Треба повернути.
Ну ладно.
Ну, так, блядь, сколько наставил.
Вирівняйся. Угу.
Давай.
Раз, два, три. Так, давай тоді. Оте чуть-чуть.
Что, поднимать?
Угу.
Хватит?
Бля, не можу понять, їбучі, сука, стінки. Сука. О, у мене а, ні. Ні, опусти чуть-чуть.
А можно вас?
Ну, отак. Давай.
Можно меня? Хе-хе, давай. Стоп, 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 стоп.
Раз.
Стоим, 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 стоим. Камера настраивается.
А, ну,
Давай.
Раз, два, три. Блять, яка хуйта. По одній дам, я їбав, це хуй.
Давай, давай, да. Бо це, блядь, ще настраивать і понимать, як воно.
Хто лох, нахуй? Ні, на будівництво тебе не беремо.
Владик, ти що?
Саме на а списи на інше.
Ти що, блядь? Що з тобою?
А Льоша пише в чаті, що я сам руїню ігру, а на других списую. Настройку мене не беремо. Олексій, добрий день.
Леша, ты в чате? Привет, Леша.
Алексей, добрий день.
Олексій Суханов, вітаю вас.
Владик, мені здається, щось вообще не треба його трогати. Щось ми коли в перший раз проходили, щось ми ну вообще його не трогали, мені здається, ні?
Та я, ну, розумієш, що в мене тут бордюрка. Я.
Ну давай хоч на середній рівень його так піднімемо, щоб тобі по бордюрки, но і не треба його високо через все. Ось здесь отак, нормально отак?
Ну, хорошо. Так ти можеш не піднімати, ти можеш не піднімати.
Ну так, а якщо я пригаю, бордюрку не застає, як ти можеш пригати, а бордюрку застає? Я цього не розумію.
Та тому що ти вище уровня стоїш. От подивись, ззаді тебе
А все, давай, не, блядь, не <laughs> розказуй.
<laughs> на різних уровнях. Ти ж вище стоїш. Понимаєш?
Ну, конечно, вище, блядь, і зарплата в мене поболі. <laughs>
Начинається нахуй.
Так, давай, давай, з Богом. Давай, раз, два, три.
З репом з вірою в серце. В серці.
Давай, як і раніше, не надо на один становиться. Давай будемо.
На один, ну по-братськи, ти ж розумієш, що ми так не долетим. Нам треба по-любому на один.
Ну давай, блядь, давай. Ну ми раніше не робили так.
Відійди, відходь, відходь, відходь.
Що робимо?
Опускай.
Опускать?
Угу.
Сейчас, подожди, я камеру з цієї сторони, щоб понять, наскільки ти опустив, наскільки я опустила.
Ну ти опускай, я тобі скажу. Ще.
Еще?
Да. Ще. Ага.
Все?
Да.
Уверен?
Да.
Нихуя себе.
Давай. Готова?
Да.
Раз, два, три.
Скажешь.
Давай, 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 давай. Раз, два, три.
Що, на цьому рівні тримаємо, блядь, стекло цей?
Ще, ще, ще йде, ще, ще йде. Та все, ми його
Латте XL і
Ні, я за стекло.
більше не трогаємо.
Бленд зелені.
Ми його не трогаємо.
А, давай.
Давай, раз, два, три.
Блядь, за качели не бачу тебе. Тут одинарно, я просто вперед, и ты скажешь, когда будешь прыгать.
Угу.
Так, латте XL.
Раз, два, три. Ух, їбать би його, блядь.
Та ні. Ага. Так, там.
Все, опять качеля идет, и там дальше я должна прыгать уже.
Та яка качеля, це якась хуйня, не качеля.
Ну, тумбочка, бля, хуй его знает.
Давай. Раз, два, три.
Пройшов? Дякую, гарно.
Дивись, тут вона трохи крива, понимаешь, вона не пряма.
Ох, я понимаю. Так тобі треба, значить, трошки вбік.
Но мы можем встать на нее.
Тобі треба трошки вбік, значить, да. Ще може чуть-чуть, ще може чуть-чуть.
Да, но мы можем встать на нее, да, давай, скажешь.
Ще може чуть-чуть, ще може чуть-чуть, ще може чуть-чуть вбік. Вбік.
Еще чуть-чуть.
Ой, ай, ніхуя собі. Раз, два, три.
Три.
Єбать би його.
Просто я по шажочку, я иду по шажочку, блядь, так, щоб мені нахуй ніхто нічого не слова не сказав, блядь. Я иду, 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 иду. Ти там точно, ти, блядь, генерируйся. Так, а що мені прыгать надо тут?
Льоша, скидываешь 50. Ох, ці емоційні гойдалки. Льоша, скидаєш 50 рублей, я прыгаю в воду прямо сейчас.
Яких рублей, блядь?
<laughs> Ну так получилось, що Льоша тільки це може скинуть.
А.
<laughs>
<laughs> Так, я прыгаю. Владик.
Знав, що якщо он тебе скинет, и ты, а ты
Владик, я
А ну,
возьмешь.
прыгаю.
подожди, давай піднімемо стекло ебуче, це на всякий. Давай, раз, два, три.
Блядь, слава богу, ебать. Тулюся. Все, курить, курить, курить!
Не, давай на следующем покурим.
Нет, Владик, умоляю. <laughs> Умоляю.
<laughs>
А я тебе казала, Миша мешал. Как только замолчал, сразу так чиназес пошел.
Да, кстати. В натуре, блядь.
<laughs>